Шеф це те, що командирує, те, що всі там, наприклад, готують. Шеф поки що не знаю.
Ти, мабуть, на 1+1, да, бачила того пекельного шефа. А хто такий бос?
Бос — це керівник. Це він командує.
А чим він командує?
Не знаю.
А яким має бути бос?
Бос, він теж так само командує, він
Ну, яким він має бути, якщо він керівник, то він якою має бути людиною?
так поняла, що не знаю.
Ага, поняла, що не знаєш, моя ти зірочка. А у вас в садочку є шеф або бос?
Ні, немає.
Шеф — це той, що вистраює солдатів. А бос це той, хто командує.
Той вистроїв, а той ними командує, да? А ким краще бути, шефом чи босом?
Босом.
А чому ти так думаєш?
Що він може всіма командувати.
А якою має бути людина, яка всіми командує, керує? Якою вона має бути?
Умною. І ще багато знать про всякі там війну або ще щось там.
Ну, взагалі, коли кимось командувати, треба бути розумнішим, да? Ясно. А скажи, будь ласка, а у вас в садочку є шеф або бос?
М-м.
А чому?
У нас вихователька є.
Хто такий шеф і хто такий бос?
Шеф — це оте, що приносить їсти і піцу, і чай. Та їсти.
І ще він може принести зажарену піцу дуже.
<laughs> Це якщо він прогавить, да?
Да.
А бос хто такий?
Бос — це такий силач, що може підняти дерево. Ото і оте, де кому на руку упало дерево, то і він піднімає.
Такий рятувальник, да, я так зрозуміла?
Да.